Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Славімо Його із того часу, як Ісус ішов дорогою з Єрахону, син теме, і сидів в сліпий жебрак. Його знали, бо він був із такого з родини знаної, але бачимо, що. Родина від Нього відказалася. Бо тому що сидів і жебрав. І от коли він почув, коли він почув що іде Ісус, Він почав кричати. Ісус, Сину Давидів, змилився наді мною. Йому кажуть, тихо будь, та не кричи, що ти кричиш. І кричав він, хочу вам сказати голосно, що всі на того звернули увагу, бо навіть йому казали, що це тихо будь, легше. А він кричав ще дужче. І знаєте, нам Євангелист хоче показати, що часом треба Бога кликати криком добрим. Але не думайте, що це треба кричати такого голосом, аби було чути, або взяти ще якісь, якусь апаратуру, як сьогодні є, так? колонки великі. І кричати, може Бог так учує. Тут ідеться про внутрішній крик, так? що всередині має бути той крик душі, прагнення Бога, так як крик. Так як ви кличете криком на поміч, ви старається щоб вас як можна далі почули. І той крик про поміч починається зсередини, коли людина відчуває загрозу смерті, чи вона десь попала у якусь трясовину. Чи вона десь у воду попала, запуталася десь там або вже втрачає сили, вона починає кричати, щоб її почули, і вона кричить: рятуйте. Кого людина кличе, коли кричить, рятуйте. Конкретно у когось Петра чи Івана ні, вона кричить і кличе кого-небудь. Сінтимея Вар... Вартимей, кликав конкретно Ісуса. І уточнював, якого Ісуса, Сина Давида, Сина Царя. І зверніть увагу, як реагує оцей сліпий жебрак, коли йому сказали, що він тебе почув, він тебе кличе. Що робить цей жебрак? Він скидає із себе той верхній одяг, який був на ньому, той не дуже чистий одяг, брудний. Який він не бачив, бо він сліпий був. Але він скидає верхній одяг, проявляючи пошану до того, до кого він приходить. Значить, першим кроком це є. Внутрішній крик душі, який має бути не обов'язково тут, на устах, кричу, голосно ні. Це має бути крик внутрішній крик душі, який може вилитися максимум у щиру молитву. Другий етап це гідно приступити до того, хто тебе кличе, хто тебе почув. Хто мені має сказати, що Бог мене почув? Там прийшли учні та кажуть, «Все, не кричи, він тебе почув, він тебе кличе. Я вам скажу, Господь нас кличе від самого нашого народження. Саме головне, щоб ви, приступаючи до Ісуса, Завжди ж ти до нього, враховуючи той, до кого ти йдеш. Будучи сліпим, як оцей цей чоловік, що сидів, він був фізично сліпий. І ми, кожен із нас не може сказати, що у плані Божому він є так дуже ведючий. Тому, пристаючи перед Богом, найперше, Бог тебе спитає, що хоче, щоб я тобі зробив. І ми кажемо, хочу щасливу операцію, хочу, щоб мене в бізнесі питання вирішилося, хочу здоров'я моєї мами помолитися, хочу за мого друга воїна помолитися. А Бог каже, що хоче, щоб я тобі зробив? Тобі, щоб я зробив. І як цей сліпий, так і в кожного із нас на устах має бути слова. Хочу, Господи, щоб я прозрів. Що діється далі? І в ту ж мить цей сліпий прозрів. І що діється далі, і пішов слідом за Ісусом. Тому знайте, Господь Бог кличе нас завжди. І тільки має бути той внутрішній голос, Господи, рятуй мене. І Бог кличе завжди, ідучи до Бога, просіть, Господи, щоб я прозрів. І потім ідіть сміло за Ісусом і все те, що будете просити, за здоров'я мами, за щасливу операцію, за свого друга воїна, за всіх, усе буде вам. У Божій. Щедрості і повноті. Амінь. Я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається. Славімо Його.